Потрапити за парту найпрестижніших університетів світу, навчаючись в школі, відтепер легше, щоправда, лише віртуально. Аби стати слухачем інтернет-курсу, достатньо зайти на сайт E D X крапка org та зареєструватись. Понад двісті львівських школярів вже скористались такою можливістю та записались на курси.
Взагалі вибрала історичний курс, так як я полюбляю історію. Надіюсь, буде цікаво.
Я там заходив, вибрав курс ідей двадцятого століття, то і історичний, і філософський курс. Там і ще головне на англійській мові, то мені здається, дуже, дуже цікавий.
Я вибрала свій курс, і він називається «Здоров'я і суспільство». Це актуальна тема, і е, мені цікаво е, вивчати його. І я думаю, що я, моє майбутнє життя буде зв'язано щось е, в цьому напрямку.
Львівський відкритий університет, який працює на базі серверу E D X, пропонує шістдесят сім курсів, які умовно можна поділити на чотири факультети – гуманітарний, економічний, фізико-математичний та хіміко-біологічний. Тривалість дванадцять-чотирнадцять місяців. А от коли відвідувати лекції, слухач може обирати сам.
Всі матеріали відкриваються на тиждень. І учень собі захоче зранку це пройти, захоче ввечері після школи з кружкою чаю чи кави це пройти. Будь ласка.
На базі Львівської школи номер шістдесят дев'ять також створять координаційний центр, де школярам допомагатимуть вчителі-волонтери.
Надалі ми будемо супроводжувати наших учнів. Найбільший контакт буде, звичайно, з педагогами, які також повинні бути учасниками проекту, такими, як я вже казала, навігаторами або і доправляючими людьми і контролюючими в певній мірі, звичайно.
Всі, хто прослухають курс та успішно складуть іспити, отримують диплом. Реєстрація та навчання у Львівському відкритому університеті безкоштовні. Вікторія Іваскевич, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.